Привіт! Знаєте, у нашому цифровому житті є один цікавий парадокс. З одного боку, ми хочемо, щоб наші дані були в цілковитій безпеці, а з іншого, нам потрібно вміти видаляти їх так, щоб не залишилося жодного сліду. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як опанувати обидва ці мистецтва, бо саме це і є справжній контроль. Гаразд, погляньмо, що нас чекає. Спочатку розвіємо один популярний міф про видалення, потім навчимося стирати дані по-справжньому. Далі з'ясуємо, як врятувати те, що здавалося втраченим. І наостанок збудуємо власну стратегію захисту. Поїхали! Давайте почнемо з чогось, що ми всі робимо, ну, мабуть, щодня. Натискаємо кнопку «Видалити». Здається, все просто, файл зникає. Але чи це справді так? Давайте зазирнемо за лаштунки операційної системи. Так от, питання просте, чи не так? Але відповідь на нього, знаєте, може повністю змінити наше ставлення до безпеки. Бо те, що ми звикли вважати видаленням, насправді є лише початком значно складнішого процесу.
І ось тут найцікавіше. Уявіть собі, що ваш комп'ютер – це величезна бібліотека. Коли ви видаляєте файл, ви не спалюєте книгу, ви просто вириваєте картку з каталогу. Система більше не знає, де ця книга лежить, але фізично вона все ще на полиці і чекає, поки її місце не займе щось нове.
Добре, якщо звичайне видалення – це лише ілюзія, то як тоді бути? Як позбутися конфіденційної інформації так, щоб її вже ніхто і ніколи не зміг відновити? Ну, для цього існують спеціальні методи.
Весь фокус тут не у видаленні, а в перезаписуванні. Спеціальні програми, по суті, беруть місце, де лежав ваш файл, і заповнюють його цифровим сміттям, випадковими даними. І роблять це кілька разів поспіль. Після такої процедури відновити щось звідти вже просто неможливо.
І для цього, звісно, є спеціальні інструменти, наприклад, такі програми, як Eraser чи File Shredder, або ж усім відомий CCleaner, який вміє не тільки надійно стирати файли, але й чистити систему від усякого мотлоху, на кшталт історії браузера чи тимчасових файлів.
А тепер, щоб просто усвідомити масштаби, вдумайтеся в цю цифру – 35 мільйонів гігабайтів. Саме стільки даних користувачі CCleaner надійно стирають щомісяця. Це ж просто неймовірний обсяг. І це показує, наскільки це важливо для мільйонів людей.
Гаразд, з одним боком медалі розібралися. Ми тепер знаємо, як знищувати дані безповоротно. А що, як ситуація геть протилежна, коли випадково видалили щось, ну, дуже важливе? Чи є шанс це повернути?
Так, шанс є, і він цілком залежить від того, наскільки швидко ми зреагуємо. Пам'ятаєте нашу бібліотеку? Книга все ще на полиці, тож спеціальні програми можуть її знайти. Але ключове тут – діяти негайно, бо будь-яка нова дія на комп'ютері може назавжди стерти те, що ми хочемо повернути.
Процес відновлення за допомогою таких програм, як Recuva, насправді досить простий. Вибираємо, що шукати і де, скануємо, дивимося на результати і відновлюємо. Але ось тут, увага, є один надзвичайно важливий нюанс. Завжди зберігайте відновлені файли на інший диск, на флешку, на зовнішній жорсткий диск, куди завгодно. Бо інакше є ризик самим процесом відновлення затерти саме ті дані, які намагаєтеся врятувати. Так, програми для відновлення – це, скажімо, така собі швидка допомога, коли щось вже сталося. Але ж справжня безпека – це профілактика, правда? І ось тут ми підходимо до найнадійнішої мережі захисту – проактивного резервного копіювання. І ось у цьому, власне, і полягає головна різниця. Відновлення файлів – це реакція на проблему, що вже сталася. Випадково видалили документ – відновили. А от резервне копіювання – це проактивний захист. Це ваше повне страхування на випадок серйозних збоїв, вірусних атак чи навіть фізичної поломки комп'ютера.
Тут є кілька варіантів, як до цього підійти. Можна створити повний зліпок усієї системи з усіма програмами і налаштуваннями. А можна просто регулярно копіювати лише найцінніше – робочі документи, сімейні фото, важливі проєкти. Вибір стратегії залежить від того, що саме є найважливішим.
І щоб усе це працювало як годинник, треба пам'ятати про три золоті правила. Перше – регулярність. Робіть копії за графіком, а не час від часу. Друге – ретельність. Час від часу перевіряйте, чи ваші бекапи взагалі відкриваються. І третє – надмірність. Зберігайте копії в різних місцях. Одна вдома, інша в хмарі або на роботі. Це і є фундамент безпеки.
Окей, ми поговорили про те, як стирати дані назавжди, і про те, як їх рятувати. Здавалося б, протилежні речі. Але насправді вони є частиною одного цілого, свідомої стратегії керування даними. Усе зводиться до однієї простої, але дуже важливої ідеї – усвідомленості. Потрібно чітко розуміти: ось цю інформацію треба стерти без сліду, щоб захистити приватність, а ось цю надійно зберегти, щоб захиститися від втрат. У цьому і полягає мистецтво. Тож ми бачимо, що керування даними – це не просто автоматичне клацання мишкою, це свідомі рішення. І це, власне, підводить нас до головного питання, яке варто поставити собі. А яка моя особиста стратегія? Чи є чітке розуміння, коли натиснути «стерти назавжди», а коли створити резервну копію? Відповідь на це питання і є ключем до власної цифрової безпеки.